Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. Перед тим, як я перейду до наших новин, я хочу подякувати Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку та допомагають нам з вами жити в спокої. Також хочу подякувати всім формуванням, які з нашими Збройними силами боронять нашу неньку і проганяють окупантів з нашої землі. І хочу подякувати також всім волонтерам, які допомагають та підтримують наших захисників та захисниць і роблять все, що в їхніх силах, аби, власне, забезпечити наших воїнів усім необхідним реманентом і стафом. І йдемо далі до наших подяк. Напишіть, будь ласка, чи мене добре чути, чи музика не є загучною. І я хочу подякувати усім, хто підтримує фінансово канал через сервіси Patreon, BuyMeACoffe, чи прямими платежами на монобанку каналу, чи картку каналу. І закликаю усіх, усіх підтримати канал фінансово, тому що ваша підтримка насправді нам дуже-дуже потрібна. І, зокрема, хочу подякувати наступним людям. Це Андрій Жи, який має своє особливе місце в пантеоні наших меценатів, наші чудові гіки, Сано тридцять три, Даша Бі, Lord of Boards, Халастер, Пупермен, Камон Роуч, Олександр Рябець, Володимир Вахрушкін і нашим чудовим гравцям. Якщо ви бажаєте доєднатися, то, будь ласка, переходьте за посиланнями, які є в описі до цього відео. І також хочу нагадати, що наш збір на придбання запчастин для виготовлення пташок триває. І в описі також є усі необхідні посилання, тому, будь ласка, доєднуйтесь для того, щоб пташки літали і робили цей світ кращим. І перейдімо до новин. Перша новина у нас від Fun Geek Shop. Це те, що вже в продажі їхня локалізація настільної гри Frostpunk, і ви можете купити цю гру з багатьма доповненнями у ваших улюблених магазинах. Тож біжіть, хто давно хотів зіграти цю гру українською та не встиг на передзамовлення, ви маєте шанс придбати її. І це єдина новина з світу українського настільного. Переходимо до новин світу. І перша новина у нас для усіх фанатів мобільної гри Clash of Clans.
Е, буде її настільна адаптація. Випускати буде її видавництво Maestro Media. А що цікаво, що один з розробників цієї гри усім відомий і багатьма улюблений Ерік Ленг. Звучить доволі цікаво. Е, свого часу я давним-давно, дуже багато років тому, е, цю гру грав, потім якось вона мені надоїла. Цікаво, як вони її е, адаптують в настільну версію. До настільної гри Tea Garden буде випущене доповнення Tea Garden Pu'er, яке додає новий контент, також додає нову механіку е, двір дворян, що буде підвищувати складність цієї гри. Якщо ви вже встигли зіграти, то напишіть нам в коментарях, як вам ця гра. Наступна новина для усіх фанатів Dale of Merchants, адже, як виявилося, цій грі цього року виповнюється десять років. Час летить просто незбагненно. І буде випускатися, власне, оновлене видання, яке буде мати у собі усі, е, усі коробки, усі картки в собі. Також буде е, перероблений контент, який був раніше. Трошки буде видно змінений баланс карток. І будуть нові колоди. В принципі, прикольно. Я не знаю, чи Game сім Days задоволені продажами базової гри. Маю надію, що так. І маю надію, що ми також отримаємо і це ювілейне видання. Наступна новина для фанатів настільної гри Similo, адже вийде нова версія цієї гри про підводний світ. Тому, якщо ви любите, вітаю, новина для вас. Наступна новина доволі дивна, адже Z-Man Games анонсували вихід гри The six four six two six. Це е, адаптація Love Letter у всесвіті мультика Ліло і Стіч від Діснею. І що цікаво, що, судячи по компонентах, там буде щось нове. Е, жетон Стіча, який буде або в доброму гуморі, або в цьому своєму супер злому моді. Тому не знаю. Виглядає цікаво. Якщо ви любите Ліло і Стіч, якщо ви любите Love Letter, ця новина саме для вас. І їдемо далі. Адже Flamecraft отримує доповнення під назвою Dragons and Dragons. Як не дивно, гра про драконів отримує доповнення про драконів. Воно додасть до гри шість нових модулів і, зокрема, будемо мати гідрагонів. Е, то видно якісь водяні дракони. І обіцяють, що буде багато іншого цікавого контенту.
І переходимо до Czech Game Edition, адже вони цього минулого тижня анонсували три новинки. Перше, це те, що буде доповнення до гри SETI, яку вони тільки релізнули, ми тільки недавно отримали українською, і спільнота про цю гру відгукується якнайкраще. Ну, принаймні те, що я читав і, і чув, що всім вона заходить і що гра суперкласна. Нагадаю, що у нас і локалізувало видавництво Feel Indigo. І це е, доповнення під назвою SETI Space Agency е, принесе новий контент, а також обіцяють, що будуть нові механіки та е, асиметрія між космічними агентствами. Ну, прикольно, я ще не грав в цю гру, але знаю, що багато хто з вас грав. Наступна новина теж від Czech Game Edition – це гра Wispwood. Це гра з механікою викладання тайлів, і в ній гравці будуть створювати сітку лісу, де будуть розміщати духів лісу для того, щоб отримати найбільші бали. Прикольно. Поки що компонентів фотографії я ще не зустрів. Ну, принаймні на момент, коли я робив новини. Їдемо далі, адже чотири Studio анонсувало гру під назвою Graft. Це гра буде з відкритим драфтом, і гравці будуть здобувати картки, що будуть представляти собою різні ресурси, які будуть приносити їм переможні бали відповідно від заданих цілей на гру. Окей. Виглядає доволі симпатичне оформлення. Ще одна третя новина від е, Czech Game Edition – це те, що Galaxy Trucker отримує доповнення Do What? І це доповнення додасть новий контент до гри, але насамперед має принести нам нові та складні місії та пригоди. Е, я дуже тішу, що ми цю гру маємо українською, і нагадаю, що її видало видавництво Kilo Games. Тому таке. Наступна новина від видавництва е, мет, е, перепрошую, Ravensburger, адже вони, ой, адже вони будуть перевидавати гру Metropolis під назвою Metropolis New Era. Це гра, вдумайтесь тільки уважно, вісімдесят четвертого року. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. І її автор є Сід Саксон. Це ви бачите зараз на екранах старе оформлення, а це коробочка нова. І мушу сказати, що оформлення мені дуже сильно подобається. Далі у нас фоточка старих компонентів, нових ще немає. Але цікаво, що Саксон цього року доволі популярний, адже перевидали його гру Acquire про, про біржі, тепер Metropolis, тому доволі цікаво.
Цікаво, чи хтось колись розгляне їх для локалізації українською. Їдемо далі, адже корейське видавництво Shemmers анонсувало гру Odyssey, розроблену тим самим дизайнером, який подарував нам Jekyll versus. Hyde. Це гра, яку теж нас локалізувало видавництво Game seven Days, та The Yellow House. Це відносно нова гра. І ця гра у світі грецької міфології, де гравці будуть, власне, грати картками. Це гра на взятки, і вам потрібно буде грати картки не лише з власної руки, але й з спільного ринку карт для того, щоб набрати точну кількість взяток для переміщення корабля Одіссея назад до Ітаки. Звучить доволі цікаво. Але рухаємося далі. Отже, японський дизайнер, який створив такі ігри, як Happy City та Legendary Forest. Happy City, якщо не помиляюсь, то це в нас «Щасливе місто», локалізував Ігромаг. Об'єднався з Міхаелем Шахтом і створили гру Yukio. Yukioe? Не знаю, чи я правильно читаю. Адже це буде карткова гра, в якій гравці будуть виконувати роль кураторів та продавців японського мистецтва наприкінці дев'ятнадцятого століття. І їдемо до новини про гру, яку я вже згадував. Це гра The Hobbit There and Back Again. І видавництво The Office Dog Games показало компоненти, які ми будемо мати в цій грі. Це вже фінальне оформлення всього, і коробки, і е, компонентів. І хто не пам'ятає, то я нагадаю, це змагальницька гра, в якій гравці будуть кидати кубики. Кожен з гравців буде мати свого власного персонажа. Кожен персонаж буде обирати, ну, кожен гравець буде обирати один кубик собі і використовувати його відповідно до того, як працює його персонаж. Тобто гра буде така доволі асиметрична е, і виглядає доволі прикольно. Ну, доять, доять світ професора як може. Ну, ніц з тим не поробиш. Значить, є, є попит, і це чудово, тому що ми отримуємо нові ігри. Е, їдемо далі, тому що... А, тут ще от фотографія кубиків, щоб ви бачили, які вони красиві і різні. А ми йдемо до гри від Сааші. Дуже такий цікавий японський автор. Він створив гру The Great Evening Banquet. Це гра з механікою драфту та створення певних патернів, де гравці намагатимуться організувати гостей у віп-банкетному залі, задовільняючи їх смаки та побажання. Отак виглядає оформлення. Я мушу сказати, що оформлення доволі таке стандартне для ігор Сааші. І хто не знає, то в нас фотографи — це гра Сааші, яка є локалізована українською. В принципі, я не пам'ятаю, чи ще хтось локалізував щось від Сааші. Напишіть, якщо я забув.
Е, рухаємося далі, адже видавництво D-Games анонсувало настільну гру Fire Siege The Feralia Story, яка буде видана цього року. Це буде кооперативна гра в жанрі Tower Defense з обмеженою комунікацією. І один з її співавторів, її дизайнер є співавтором гри Similo, Rift Project, Witchstone та багатьох інших. Має бути доволі цікаво. Я Tower Defense люблю ще, ну, з дуже давніх часів, як тільки вони появилися як мод е, до Warcraft, і потім ми зіграли з Маринкою, зняли відео на е, те, що Kilo Games видало. Господи, я забув, як вона називається. От перед очима стоїть коробка, але я не пам'ятаю, як вона, як вона називається. І загалом Tower Defense дуже-дуже класний е, тип ігор. Шкода, що дуже мало настільних адаптацій цих. Але їдемо далі. Wise Wizard Games анонсувало нову гру під назвою Elemistic. Це буде deckbuilder, і це буде дуельний deckbuilder. Тому чекаємо. Оформлення, звичайно, дуже епічне цієї коробки. І воно прям, я не знаю, якось мені так е- чомусь асоціюється з Талісманом та іншими такими пригодницькими іграми. Але їдемо далі. Адже не буває мало настільних е, комп'ютерних ігор, які стають настільними, і міфіки з Ubisoft вирішили видати Assassin's Creed Animus. Це буде гра у світі Assassin's Creed. Наразі багато інформації про неї немає, єдине знаємо, що будуть збирати кошти на Кікстартері. Е- І тільки я згадую про Kickstarter, мені зразу згадується інформація про тарифи і, і плачу, і сміюся одночасно. Але їдемо далі, адже Queen Games анонсували, що будуть виробляти, видавати гру Ronin. Вона буде е, гра з, з механіками розміщення працівників та збору сетів, де гравці будуть подорожувати Японією, виконуючи місії, щоб здобути спеціальні навики та славу. І новина про доктора. Я знаю, що ви всі дуже скучили і дуже вам бракувало новин. Але фінське видавництво Pelikko Oy анонсувало гру Кіса Наапуріса. Я не знаю, чи я правильно її прочитав. Називатися воно буде англійською мовою The Cat Next Door. Це гра на пам'ять, таке собі мемо для сімей з дітьми. Як бачимо, доктор повертається у наш з вами світ.
Видавництво Jolly Dutch анонсувало гру е, Tectonic Tribes. Це гра на викладення карток, і що мені особисто подобається, ми будемо ті картки не просто викладати, а ми будемо накривати частково е, картки, які вже були викладені до того. Трішки мені це нагадує гру «Крапки» від Романа Задорожнього і «Мегаполіс». Мені така механіка насправді дуже сильно подобається. Але їдемо далі, адже дизайнер Сагради анонсував гру Three Magi. Це гра, яка базується на знаменитій біблійній історії про трьох волхвів, які несли дари. І зараз ми бачимо фінальне, фінальний вигляд коробки та компонентів цієї гри. І Upper Deck Entertainment випустив, буде випускати доповнення до Legendary по Джеймс Бонду. Е, що цікаво, що я навіть не чув, що воно є. Ну, саме Legendary по Джеймсу Бонду. Але як виглядає так, що воно є популярним, тому до нього зробили доп. З чим і вітаємо Upper Deck. Але їдемо далі, тому що Вітал Ласерда опублікував фінальну коробку, яку оформлення коробки для гри The Library of Alexandria, яку створив його улюблений дизайн, художник, не дизайнер, а художник Айан Отул. І виглядає дуже красиво. Так, від Отул дійсно вміє малювати просто як, як боженька. Але йдемо далі. Pink Troubadour анонсували гру Pilgrim's Curious Adventures. Гра заснована на інді-відеогрі Pilgrims. Ця гра буде мати механіку збір сетів і буде намагатися перенести це, власне, комп'ютерну гру на наш стіл. І що мушу сказати, люди, це оформлення, це просто якась бомба. Я не знаю, я тільки побачив цю новину, я прямо залип. Тут ще маєте фоточку карточок. Ті, хто дивляться з телефонів, я знаю, що вас більшість, вибачте. Якщо вас цікавить, то можете потім загуглити собі цю гру. Виглядає вона просто, просто не знаю, неймовірно. Мені настільки сподобалось її оформлення, що капець. Але йдемо далі. До гри Jishogi Anime Studio Tycoon. Це гра від видавництва Esper Games, де ми будемо керувати студією, яка випускає японське аніме. Гра буде мати механіку на розміщення робітників і звучить доволі цікаво. Отак будуть виглядати компоненти гри. Арт теж доволі бомбічний. І тайкуни я, в принципі, ще з дитинства люблю, тому треба буде дивитися.
І їдемо до Долини Вічності, адже вона отримує нове е, доповнення. Renegades сказали, що будуть видавати доповнення е, Долина Вічності Curse, прокляття. Воно додасть нові картки, механіку прокляття, що значно обіцяє розширити можливості цієї гри. А для всіх фанатів соло-ігор, і, зокрема, Final Girls, я знаю, що є такі глядачі серед наших е, підписників, буде випущене нове видання цієї гри Final Girls The Bad Time at Buddyland. І виглядає так, що ця частина натх... натхненна е, грою Five Nights at Freddy's, чи фільмом. Але я думаю, що скоріше комп'ютерною грою, власне. Е, тому таке. Я дуже багато доброго чув про цю е, серію ігор Final Girl, але, на жаль, ще не доводилося спробувати. Я думаю, що треба буде почати. І їдемо до гри, на яку сьогодні останній день передзамовлення на українську версію. Власне, Andromeda Edge від Game seven Days отримає доповнення. І це доволі круто. Не знаю, чи Game seven Days буде його видавати, чи вони задоволені передзамовленням. Якщо ви знаєте, то напишіть нам в коментарях. Е, таке. Перенесеться доповнення нові фракції, нові регіони космосу та багато іншого цікавого. І перейдемо до ваших коментарів. Так, всім привіт. Дякую за побажання гарного стріму. Так, Андрій бачив, не бачив оголошення групи. Якщо б не підписка, то пропустив би. Правильно, Андрій, бо треба, окрім того, щоб підписатися, ще включити дзвіночок. А оголошення було. Так, Андрій пише, о, його святість конячка, так, е, отам, отам, мій, мій, моя ікона геймдизайну, яку я вважаю, вау, просто супер крутою, крутим геймдизайнером. На жаль, який оголосив, що він відходить від настільних ігор і переходить в комп'ютери, ну, подивимося. Е, так, окрім Фростпанку, у Ростика для нас нічого немає. <laughs> Абсолютно нічого. Е, то у видавництва, то у видавництв нічого немає для Ростика, пише Даша, так. Е, так, розкажіть, що за гра Tea Garden? Я не пам'ятаю, мені здається, що це від того самого автора, який зробив е, Галілео Галілей. Але я можу помилятися. Так. Чи хтось грав, питає Андрій. Я не грав. Ага, так, чекайте, бо я подяку заберу. Так, Даша. О, фанат Dale of Merchant — це я. Має всі від три від Game seven Days. Ну, тепер, Даш, можеш відкладати гроші ще на е, десяте ювілейне віддання, але я не знаю, чи воно вийде українською, але можеш вкладати на е, англомовне. Так, Даша також пише: о, Ліло Стіч мені точно треба. Ну, тим більше, що це Love Letter. Love Letter — це просто один з найкращих е, філерів. Так, Андрій, ні, та за що? Я ще попереднє видання не дозбирав Dale of Merchant. Може, дешевше Collector Box продаватимуть.
Може, дешевше Collector Box продаватимуть стару. Не знаю, може. А є Collector Box стара? Так, Анастасія. О, буквально нещодавно хотіла додати листи закоханих до своєї колекції, але видно дочекаю Стіча, бо це прямо у саме серденько. Круто. Е, єдине, я не знаю, чим буде українською, тому, скоріше за все, що доведеться брати англійською. Так, е, Ігор, цікаво, чи побачимо ми локалізацію допу до Сетті, чи як завжди. Ну, все залежить, ну, <clears throat> все як завжди залежить від того, е, наскільки гарно ми будемо купувати базову гру. Так, Андрій, ну Сеті наче зайшла спільнота, і мені дуже сподобалось, чекаю на доп. Андрій, Метрополіс виглядає гарно. Ну, коробка просто, просто бомбічна, так. Так, Андрій, я б і старий Метрополіс зіграв, виглядає непогано. Та, виглядає цікаво. Так, Андрій, Сеті топчик, хто не грав, дуже раджу. Андрій, але не на повний склад. Ну, та, там багато хто бідкається про downtime, але я думаю, що це залежить від е, вміння гравців грати саме цю гру. Тобто, якщо ви з тою самою компанією багато разів її не граєте, то downtime зменшиться. Маю надію. Так, Майкл, Ігор, це просто, це проста математика. Допи купляють тридцять відсотків покупців бази. Якщо базу розкупили, тоді є фінансовий сенс вкладатися в допи і новий наклад бази. Так, Андрій, а доктор буде? Буде. Микола, е, плюс Сеті топ. Як тільки було відкрите передзамовлення, відразу купив, доп так само буду чекати. Класно. Так, Андрій, е, теж доктора чекаю, що дарма на новини прийшов. Дочекався. Так, е, Андрій Чорний. На Гікачі продається Come Sail Away від Сааші, але не локалізовано. Ага, окей. Ну, локалізовано тільки фотограф. І мушу сказати, що це, ну, чувак реально, він прям робить ігри, е, ну, просто, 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 я не знаю, це японці. Я, це, типу, не гарно, але це так є. Типу, ну, вони прям просто з іншої планети, і в них дуже багато крутих речей виходить. Так, Андрій, е, дуже схожий банкет по дизайну на гру Всі на борт Come on Sail Away. О, мені здається, що вона є від Сааші. Це ж е, Бельвіль їх локалізував, якщо я не помиляюся. Так, Андрій пише: «Защитники корони Tower Defense». Так, дякую. Дякую, Андрію. Дякую, що нагадав. Так, Андрій, е, усі на борт від Бельвіля, це Саші. О, дякую. Так, е, так що наскільки гравців треба Сеті грати? <laughs> Андрій пише, на двох. Е, усі на борт. Ой, так, перепрошую. Усі на борт локалізували Бельвіль, я грав, дуже класна гра. Я дуже хочу, тому що, ну, от прям Сааші дуже цікавий мені як автор, і хочу спробувати ще якісь його ігри українською. Так, Андрій, о, точно, вона локалізована, думав, що ні. Андрій, дуже рекомендую цю гру. Так, доктор, дочекалася доктора. Так, е, Tribes ще схожа на руни від Вудкету.
Окей. Так, Андрій пише. Ще Гарфілда згадати і можна розходитися. Ну, на жаль, Річард поки що нічого нового не зробив, але маю, маю, маю надію, що так. Е, Ласерда, о ні, God no. Е, ну, Ласерда працює зараз над двома чи над трьома. Ну, над двома точно, а от чи над трьома я зараз не пам'ятаю. Продуктивний чоловік. Може, хоче догнати доктора по кількості. Так, е, Анастасія, яка ж неймовірно гарна коробка бібліотеки. Та, вона дуже красива. Андрій, Legendary ще тільки по мавці нема, а так до кольору до вибору. Та, може, колись буде. Так, Павло пише, Пілігримс чудовий арт. Мені просто, як побачив, мене вау, челюсть просто впала. Так, Андрій, цікаво, яка ціна Ласерти буде? Та я думаю, що приблизно така, як завжди. Так, Андрій, е, Андромеда. Так, Андрій, я чекаю, як я чекаю Андромеду? Е, інший Андрій. Ласерда з такою швидкістю кліпає ті, ті гроби, що скоро буде приблизно як доктор тільки по велетенський комплексний євро. Та, бач, Андрію, маємо одні думки. Так, Тарас пише: студія Amanita Design, гра Пілігрим, мають ряд чудових ігор. Машинаріум, Крейк, Саморост. Вони робили розпродажі на Стімі, після яких кошти були направлені для України. У, це круто. Е, Машинаріум дуже давно хотів зіграти, але щось таке руки не дійшли. Треба буде подивитися, яка там зараз на неї ціна. Так, Ігор. У мене жодного Ласерди немає, і я абсолютно спокійний. В мене є один, який я чекаю, коли е, буде, буде, буду мати час і з Маринкою зіграти, бо я вважаю, що ця гра Mercado de Lisboa є прикладом геніального геймдизайну. І можете мене переконувати в протилежному. Я, я готовий. Так. Щось мені коментарі перестав. Ага. Андрій пише, коробка бібліотеки виглядає дуже дорого, доларів на двісті. Ну, двісті навряд чи, але я думаю, що десь біля цього. Ще, ще подивимося, тому що ж, ну, я не знаю. З тими тарифами, я думаю, що нам є що чекати. А, так. О. Так, Микола пише. Дякую. Дізнався, що Tower Defense є для столу, тільки скільки часу було витрачено на ті карти для Warcraft три. Я просто, я, чесно, я от, коли я побачив е, Tower Defense, для мене всі решта версії Warcraft, і Dota, і Warcraft треті всі просто пішли на задній план, і я просто сидів і, і, і довбав цю, цей Tower Defense просто нескінченну кількість часу. Це просто мега круто. Як вони такий е, ласий шматок е, фінансовий випустили з рук, я не знаю. Ну, але може, можемо їм тільки подякувати, тому що задоволення принесло вона неймовірно багато. Добре, друзі, якщо маєте ще якісь питання, коментарі, то, будь ласка, пишіть.
Е, якщо все буде добре, то в цю п'ятницю ми поговоримо з автором настільної гри «Колонії», є «Колонія», яка є створена у світі книжки Макса Кідрука «Колонія». Е, тому тримайте кулаки, щоб що в мене, що в автора все було добре, і ми провели гарний стрім. І готуйте свої питання. Тому що я думаю, що стрім має бути доволі цікавий. І, як завжди, п'ятниця, десята вечора. Не забувайте, у нас стріми в понеділок десята вечора, в п'ятницю десята вечора. Деколи буває так, що можемо ще щось в середу застрімити і таке. Та й таке. Добре. Так. Е, зараз, секунду. Так, Даша, дякую, дякую тобі, Даша. Е, питання номер один. Навіщо? Навіщо що? Ага, окей. Ні, питання зараз не треба писати. Питання, питання треба писати буде в п'ятницю. Тому таке. Так, все. Всім дякую за увагу. Будь ласка, бережіть себе, бережіть ближніх, не ігноруйте повітряних тривог, не забувайте донатити на нашу рідну армію, допомагайте нашим волонтерам. І як маєте бажання, то, будь ласка, закиньте щось на канал, тому що це для нас є зараз дуже актуальним. А на цьому все. З вами був Ростик, Світ настільних ігор. До наступних зустрічей!